Павло Тичина. Я утверждаюсь. Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Щоб жить, ні в кого права не питаю. Щоб жить, я всі кайдани розірву. Я стверджую, я утверждаю, бо я живу. Московіє, мене ти пожирала, як вішала моїх дочок, синів, і як залізо, хліб і вугіль крала. Ох, як дух твій осатанів! Ти думала, тобою весь з'їдаюсь, та, подавившись, падаєш в траву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Сини мої, незламні українці, я буду вас за подвиг прославлять. Ідіть батькам на допомогу й жінці, дітей з ярма спішіте визволять. На слобожанських нивах, на подільських, на Чорнім морі. Я прошу, молю, вбивайте ворогів, злодюг кремлівських вбивайте без жалю. Нехай ще в ранах я, я не стидаюсь, гляжу їх, мов пшеницю ярову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Повстань, і з ран нове життя заколоситься, що з нього світ весь буде прославлять. Яка земля, яке зерно, росиця! Ну як не сіять, як відсіч ворогу не дать? І я сіяю, крильми розгортаюсь, своїх орлів скликаю, кличу, зву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Ще буде небо чистої блакиті, добробут в нас підніметься, як ртуть. Заблискотять косарки в житі, заводи загудуть. І я життям багатим розсвітаюсь, пущу над небом хмарку, як брову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
Я єсть народ, якого правди сила, яким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Кремлівська гнить, тремти, я розвертаюсь, тобі ж кладу я дошку гробову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.